Вітаю вас на хвилях Ух-радіо. Сьогодні у програмі «Відверто на ух» ми будемо говорити не лише про красу, але й про здоров'я. Сьогодні в мене в гостях Оксана Василевська, це майстер манікюру, власниця салону Good Luck і також експерт з безпечних технік в сфері нігтьової індустрії. Оксано, вітаю вас!
Доброго дня!
Як у вас склалась історія, що ви полюбили свою справу і від майстра манікюру дійшли до власниці власного салону?
Ну, насправді, ця любов вже триває понад двадцять років, і справді я завжди була уважна до зовнішнього вигляду людей, і мені насправді дуже приємно робити людей яскравішими, робити їх красивішими, і в той же час це відбувається на максимально безпечно.
Саме про безпеку і про здоров'я нігтів ми будемо сьогодні говорити, адже дуже багато нас звертають увагу перед тим, як йти до майстра з манікюру. Так, який вибрати колір, який дизайн, який стиль, щоб воно це все там пасувало. Але майстер натомість, перш ніж прийде клієнт, він задумається, які потрібно матеріали підібрати, щоб це було безпечно, що використовувати, і щоб надалі самі нігті були здоровими, і клієнт, відповідно, теж максимально відчував задоволення від проробленої роботи. Як у вашій справі, дійсно, які виклики зараз в сучасному світі, де безліч різноманітних брендів, марок, і щодо техніки, яку ви використовуєте, і матеріалів, як розібратися і знайти те, що справді корисно?
Справді існує дуже багато ризиків, і це те, з чим стикаються усі жінки, які приходять на цю послугу. Адже безпека в манікюрі – це те, на що варто звертати увагу насамперед. На жаль, у дев'яносто відсотків випадків жінки стикаються з тим, що після манікюру вони визначають і відзначають те, що їхня нігтєва пластина повністю е, ушкоджена, повністю або перепилена, або є інші наслідки, е, небажані наслідки, яким не місце у цій сфері. І я саме, власне, тут для того, щоб застерегти і сказати, що є інший шлях, є шлях безпечних технік, є шлях е, сертифікованих якісних матеріалів, і є шлях здоров'я у цій сфері.
Які потрібно ставити запитання майстру манікюру, якщо ви приходите вперше? Можливо, ви там е, побачили в соцмережах картинки, якісь історії, ви читаєте, про що говорить майстер. Ну, ви, власне, теж ведете блог професійно для того, щоб люди зрозуміли, на що звертати увагу. Але людина, яка приходить вже в салон, що вона повинна запитати в майстра, якщо вона це приходить вперше і не знає майстра?
Ну, насамперед, запитати про сертифікацію матеріалів і чи дотримується майстер усіх рекомендацій виробника. Тобто не лише має бути професійний сертифікований матеріал, а має бути дотримання усіх технологій чітко. Має бути відповідна лампа, яка повинна коректно спрацьовувати. Матеріал повинен повністю просихати. От, і за цим потрібно слідкувати, за лампою, за терміном роботи лампи в тому числі, і на це впливає дуже багато нюансів. Навіть термін чітко прописаний виробником, так, там зазвичай в хороших виробників це п'ятдесят тисяч хвилин, годин, перепрошую. І майстер повинен чітко собі розуміти, коли цю лампу потрібно замінити, тому що це впливає і на сам результат, а також впливає і на здоров'я безпосередньо майстра в тому числі, і як наслідок і клієнта також.
Щодо матеріалів і техніки, ми зрозуміли, ще які небезпеки є, коли ми приходимо до майстра, який, можливо, там має якийсь один сертифікат, основні якісь навики техніки вивчив, а не так глибоко задумується над цим. Що ще важливо знати?
Ну, насамперед освіта майстра, якої надзвичайно бракує на нашому ринку. Це має бути якісна освіта, це мають бути глибинні знання анатомії і розуміння усіх процесів, і фізичних, і хімічних в тому числі, як себе поводить матеріал. І всі матеріали різні, і не факт, що ви працюєте однією технікою, і що ця техніка буде коректна для якогось іншого бренду. Тобто під кожен бренд є специфічне навчання, якому потрібно слідувати.
Як давно ви вирішили, що потрібно глибше вивчати і розповідати людям про те, що наскільки важливі ці безпечні техніки, і майстрам теж давати корисні поради завдяки досвіду, який ви отримали? Які історії такі, можливо, дещо негативні, зазвичай вони були у вашому досвіді, для того, щоб розуміти, що про це потрібно говорити?
Ну, насправді я можу сказати, що в мене була хороша освіта, я отримала гарну освіту, я, дякуючи Руслані Ружицькій, я працювала в її салоні, і я навіть їздила до Києва, здавала іспит, це була і теоретична, і практична частина, і я завжди мала справу з якісним і хорошим матеріалом. Як наслідок, в мене є дуже багато лікарів-клієнтів, і серед них багато лікарів-дерматологів, які кожного дня стикаються з наслідками неякісних і непрофесійно виконаних манікюрів. Так? Це вже той клієнт, який перетворився на пацієнта, і який проходить терапію, проходить лікування, і це зазвичай дуже довгий термін, від півроку і, і довше.
Ну, мені теж знайома така ситуація, коли манікюр робили на дому, тобто мені здається, що там можна на ютубі вивчити, справлю, зроблю. Але одна якась похибка невеличка, і лікування насправді затягнулося майже на півроку.
Ну, дуже шкода, що у вас такий досвід, але я хочу сказати, досвід, вибачте, я хочу сказати, що є, є вибір, є, на, на щастя, вибір в користь якісних сертифікованих матеріалів. І, на щастя, він є в Україні, але я можу зазначити, що матеріали в Україні зазвичай стихійні, а не професійні. От, і в цьому є велика проблема.
І ви ведете власний блог в Інстаграмі і багато чого корисного для клієнтів, тобто для них, що ви розповідаєте, мабуть, що і для колег також. Яка місія вашого блогу?
Місія блогу розповісти, що є все-таки безпека в манікюрі. Є, в мене клієнти є такі навіть, які до мене потрапили ще коли я починала свою кар'єру і які досі зі мною, тобто понад двадцять років, які постійно до мене ходять, і в них немає жодних проблем з нігтями, в них все чудово, немає жодних алергічних реакцій, нігті повністю здорові. І я хочу про це розказати якнайбільшій кількості людей, адже зараз ця сфера бажає бути кращою, на жаль.
Окрім того, що говорити про інструменти, про матеріали, які ми використовуємо, щодо наших, щодо здоров'я наших нігтів, пальчиків, що потрібно знати, які, можливо, такі вже процедури краси ви ще підказуєте своїм клієнтам і що використовуєте?
Що використовувати?
Для зміцнення.
Для зміцнення. Ну, насправді, нігтєва пластина є захистом нашого організму, і верхні шари утворюють такий досить міцний захисний бар'єр, крізь який мало які речовини проникають. Але є винятки, і насправді про ці винятки треба знати. До речі, є заборони в країнах Європи, а також в Америці, які стосуються, власне, компонентів гель-лакової системи, а також штучних покриттів. До прикладу, в двадцять п'ятому році є заборони стосовно таких компонентів, як Ті Пі О і ХЕМА. І, до прикладу, молекули ХЕМА, це гідроетилметакрилат, якщо комусь цікаво.
Так, складні, складні назви, які зазвичай пишуться дрібним шрифтом.
Так. Це, так. Це ця молекула, яка здатна проникати, власне, крізь бар'єр шкірний, захисний, крізь нігтьову пластину, а також потрапляти в дихальні шляхи внаслідок опилу матеріалу і спричиняти досить серйозні стани, алергічні реакції. І варто розуміти, що якщо вже така реакція виникла, то це з вами ця алергія буде назавжди. Більше того, Алергічна реакція, про неї варто говорити і зі своїм стоматологом, і ортопедом, так як ці сфери пов'язані насправді, адже похідною, до прикладу, моделювання нігтів, а також протезування в стоматології і ортопедії є одна похідна – це акрилати. І якщо ви вже зробили цю алергію, вам варто попередити свого стоматолога або ортопеда про це.
От ви уявляєте, здається, процедура краси, насправді, скільки глибоко потрібно знати. І скільки цікавих підказок може зробити майстер, хороший майстер манікюру.
Отже, що хочу сказати на рахунок відновлення і наповнення, варто просто берегти оцей верхній захисний шар, адже він є надзвичайно, його легко пошкодити, і, і будь-які зміцнюючі процедури абсолютно не є коректними. Варто, ще раз скажу, що просто берегти верхній шар, який, на жаль, зараз чомусь так інтенсивно пошкоджують.
Зрозуміло. Якщо ви зараз, та сфера манікюру, вона дуже швидкими темпами розвивається. Стільки всього потрібно знати, вміти, як виглядає ваш робочий день, тому що я знаю, що коли з вами клієнти більше двадцяти років, їх вже стільки назбиралося, що інколи хочеш <laughs> кожному приділити увагу, а цієї доби бракує, тому що є якесь особисте життя і час на відновлення, і для себе.
Не хватає.
Як ви встигаєте ще навчатися і щось нове дізнаватися?
Ну, насправді складно, тому що я дуже прив'язана до своїх клієнтів і не можу нікого відпустити, але не можу робити все і одразу, тому в мене є в салоні помічниці, які е, перфектно справляються з усіма задачами, вони просто неймовірні, дякую їм за це. Е, от, е, я справді знаходжу час і на вдосконалення, і на е, слідкування за новими тенденціями і новими знаннями, так.
Щодо тенденцій, які зараз найбільше вас хвилюють, отакі позитивно приємні, що ви зраділи, що вони є, і те, що вас дещо насторожує, можливо, навіть є такі.
Те, що позитивне, ну, насправді, що я вже казала, що є вибір. Є вибір, є гідні матеріали, є гідна підтримка, тобто можна обирати, так, на чому працювати. І, і бренди показують просто неймовірні результати, хороші результати. Це е, немає жодних алергічних реакцій в клієнтів, бренди також йдуть в ногу з часом, це вдосконалені формули, не потрібно, як то колись, спилювати ту нігтєву пластину, щоб матеріал добре вцепився, як то казали колись, достатньо лише злегка забафити верхню поверхню нігтєвої пластини. От, а з негативних це все-таки, мені здається, що сфера налаштована більше на потік, на те, щоб процедуру зробити більш швидкою. От, і це несе свої загрози і свої наслідки, на жаль.
Яких правил потрібно дотримуватися, ну, чи знань, які повинні володіти самі клієнти, для того, щоб вони розуміли, що вони бережно ставляться до своїх нігтів і до свого здоров'я? Що ви радите своїм клієнтам?
Ну, насамперед, ви повинні при кожній процедурі бачити свою нігтєву пластину, в якому вона стані. Якщо ви бачите, що нігтєва пластина ушкоджена, перепилена, стончена, це сигнал. Якщо ви бачите зміну кольору нігтєвої пластини, це також сигнал. Якщо ви бачите відшарування нігтєвої пластини від нігтєвого ложа, це також чіткий сигнал, що щось не так. Не дай Боже, приєднання якихось бактеріальних чи грибкових інфекцій, це вже, як я говорила, клієнт перетворюється на пацієнта, і це ті стани, які не має права ні діагностувати, ні тим паче лікувати майстер манікюру. Це ті стани, за якими потрібно звертатися уже за консультацією до фахівця.
До дерматолога, до лікаря, дійсно, який може надати допомогу.
Так.
Ви багато навчаєтеся, а тепер ви навчаєте інших. Розкажіть про свої курси, які ви створили, і чого можна навчитися.
Е, ну, можна навчитися багато чого. <laughs> Е, в основному це безпечних технік, так, я, е, і в мене велика теоретична частина, також практична частина. Е, це можуть бути курси як індивідуальні, так і групові на базі мого салону. Також ми запровадили з салоном ОМ спільне, спільне бачення цієї сфери і спільне навчання. І, до прикладу, наступне навчання буде сьомого квітня в салоні ОМ, куди я всіх бажаючих запрошую. Це буде одноденний семінар, де буде велика теоретична частина, також практична частина. Також спонсором цього семінару є професійний бренд Федо, з яким майстри можуть познайомитися, спробувати його на дотик, закохатися в цей бренд, так як я. І е, насправді так, хто, всі, хто бажає, усіх запрошую, будуть надзвичайно ґрунтовні і, я сподіваюся, цінні знання.
Наскільки зараз популярна професія майстра манікюру і як багато учениць з'явилося у вас?
Ну, насправді, більш ніж популярна, але це дещо хибне, таке хибний підхід, тому що всі думають, що можна подивитися якесь відео в Тіктоці чи в Ютубі і завтра приступити до роботи. Насправді це велика помилка. Потрібні ґрунтовні, змістовні, глибинні знання анатомії, розуміння усіх процесів, хімічних і фізичних, бодай спробувати це зрозуміти, бодай знати ці знання, от, і, і аж тоді приступати, тому що як наслідок може клієнт отримати небезпечні, небезпечні хвороби в тому числі.
Насправді ваша робота дійсно вона така непроста, і коли клієнт бачить свого улюбленого майстра, який щось запитує, щось розповідає, жартує, ще й таку красиву, там, таку красу створює, приходить, виходить від вас задоволення. Але вас справді це і буває і втома, і плюс до того, що потрібно за всім слідкувати. Що вас мотивує, що вам допомагає от залишатися на позитиві, знаходити сили і натхнення робити цю роботу?
Ну, насправді, ота вдячність і радісні очі тих клієнтів, <laughs> вони є такою рушійною силою для того, щоб я кожного дня приходила на свою улюблену роботу. Так.
Я, є відпустки у майстрів манікюру. Яка ваша е, улюблена, е, улюблений метод відпочинку?
Ну, традиційно це поїздка на море <laughs> або в гори. Так, в мене ще є можливість відпочити за містом, є невеличка дача, де я також черпаю. І, ну, так, відпочинок необхідний кожному. Так.
Для того, щоб з новою енергією, з позитивом вже підходити до роботи. Я вам бажаю успіхів у вашій роботі, знаходити і працівників у вашій сфері для того, щоб вони були разом з вами однодумцями, щоб щоразу були задоволені клієнти і вони розуміли про те, що вони створюють не тільки красу, але дбають про своє здоров'я. Дякую вам за те, що ви до нас завітали. Ваші побажання для наших слухачок.
Дякую вам за запрошення. Дуже рада тут знаходитися. Бажаю вам насамперед дбати не про красу, а в пріоритеті має бути ваше здоров'я. Тому обирайте майстра ґрунтовно, обирайте майстра чи салон на базі тих рекомендацій, які вам сьогодні, сподіваюся, дала. І, і бережіть себе насамперед, так? Дбайте про свій комфорт.
Я нагадаю нашим слухачам, що сьогодні у «Відверто на ух» ми спілкувалися про красу, про нігтьову індустрію, про здоров'я. І в цьому мені допомогла Оксана Василевська, власниця салону Good Luck, майстер манікюру, експерт з безпечних технік в сфері нігтьової індустрії. Вам бажаю щасливо бути красивими і бути здоровими.